Друзі, всім привіт! Ем, пам'ятаєте, ми говорили, що в батьківській візі необхідно надавати Assurance of Support. Гарантія, що є особа, яка має певний рівень доходу і яка вас е, підтримуватиме, якщо потрібно, щоб ви не е, сідали на державну систему фінансового забезпечення, да, щоб ви не сиділи на Centrelink. Ем, так от, ем, загалом, якщо е, цей assurer of support, той, хто надає цю гарантію, це фізична особа, до нього приміняється income requirements. І, по суті, все залежить від складу сім'ї. Це може бути ваш син та донь, чи донька, які вас безпосередньо спонсорують на цю візу, assurer of support, або це може бути будь-яка інша людина. Але важливо враховувати усі ці параметри по цій іншій людині. Скільки, якій кількості осіб він надає цю гарантію, скільки у нього дітей, який у нього склад сім'ї. Відповідно до цього вимірятиметься його дохід. Орієнтовно, якщо у нього пару дітей <clears throat> і вас один чи двоє батьків, він стає assurer ом, то треба мати сімдесят плюс дохід для того, щоб бути assurer ом. Є цікаві ситуації, коли люди не мають такого доходу, тому що вони залишають все в компанії. Щоб менше платити податку в індивідуальному tax return, все це осідає в компанії. Я знаю таких ем, клієнтів, у мене було багато таких. І для них є цікаве рішення. <clears throat> Можна бути assurer ом як організація. Тобто не як фізична особа надає гарантію, а як організація. І тоді немає значення, скільки у цієї людини, як у фізичної доходу, як фізичної особи доход, дохід, тому що інші критерії приміняються до організації, яку вона бере, щоб вас супортити. До організації не приміняється тест доходів, це дуже важливо. Але треба показати все-таки фінансову спроможність організації. Наприклад, дохід на протягу, протягом останніх двох років, що відповідає Annual Rate Job Seeker Payment per Adult Assuree. Я вам приблизно, приблизно скажу, що там Job Seeker Payment на місяць на одного дорослого це приблизно, ну, хай буде тридцять тисяч доларів, так? Тобто ось ця організація має показати, що її чистий прибуток за останні два роки, якщо вона одну людину assured ить, як мінімум тридцять тисяч. Якщо двох людей assured ить, як мінімум, відповідно, шістдесят тисяч. Або, or, і оце дуже цікава норма, яка багатьом дуже добре підійде. Ця організація має мінімум п'ять тисяч на своєму рахунку за кожну <clears throat> особу, яку вона саппортить.
Оце дуже-дуже-дуже а, приємний критерій, тому що він зробить фактично будь-яку організацію eligible. Просто треба показати, що в неї п'ять є на кожну людину. Тобто, якщо двоє батьків, то десять тисяч. десять тисяч у цієї юридичної особи просто знаходиться на рахунку, і директор приймає рішення, що вона буде надавати Assurance of Support. Якщо це фірма вашої доньки, сина, да, тобто той, хто є вашим спонсором, той і надає вам Assurance of Support. Можна так. Але це може бути фірма знайомого, фірма друзів, ще якась фірма з вами не пов'язана, яка просто хоче допомогти вам виступити Assurance, Assurer of Support. І от для неї такі е, привабливі умови, які, в принципі, е, дуже зручні, які важко знайти. Так що ось така цікава новина. Е, я вам е, дякую за те, що дивилися, і гарного дня!